Дуже реагую на зміну погоди. Часто таке відчуття, ніби серце з грудей вистрибує. Чому так відбувається?
Взагалі багато людей реагують на погоду, по підрахункам це від 30 до 70% людей взагалі можуть реагувати на погоду. Це відбувається тому, що змінюється температура повітря, вологість повітря, швидкість вітру, барометричний тиск, тобто це все зовнішні фактори, вони всі впливають на кожну людину. Але в залежності від того, який організм у людини, хтось реагує, хтось менше реагує, хтось взагалі не реагує. Ну, питання, як себе трошки зробити більш стійким до цього, то треба звести здоровий образ життя, харчуватися правильно, сон повинен бути більше 7 часов на 7 годин на добу. Ну, тобто такі загальні такі рекомендації.
Періодично відчуваю болі в серці, особливо при фізичній праці. Також турбує задишка. Це почалось декілька місяців назад. Що це може означати?
Це може означати, що у людини присутній синдром стенокардії. Тобто синдром стенокардії – це синдром ішемічної хвороби серця, який якраз супроводжується болями за грудиною, саме більше це турбує за грудиною отут, або в області серця, які виникають у більшій переважності після фізичних навантажень, під час фізичних навантажень і емоційних навантажень. Цей синдром пов'язаний з тим, що йде патологічний атеросклероз судин, і судини звужуються, вони, на відміну від здорових судин, вони стають більш вузькими. По ним потік крові, звичайно, починає погіршуватися. Через те, що потік крові погіршується, кисню доставляється менше, і через це виникають такі больові синдроми, задишка, може бути серцебиття, перебої в роботі серця. Тобто синдром стенокардії взагалі вважається передінфарктним синдромом. Тобто, якщо з'явилися такі симптоми, якщо з'явилися такі скарги, то тоді треба обов'язково відразу йти до кардіолога, тому що обов'язково треба до обстеження і виявлення, чи є якісь моменти, які треба лікувати або терапевтичним путем, таблетованими засобами, або, можливо, навіть хірургічним путем, тобто коли ставлять стенти або роблять аортокоронарне шунтування. Ну, тобто обов'язково треба звернутися до лікаря в таких випадках. У нашому медичному центрі «Родовід» є такі методи обстеження. Ну, перше, це, звичайно, потрібно прийти на консультацію до кардіолога. Кардіолог уже вирішить, що потрібно саме робити. Обов'язково робиться електрокардіограма, обов'язково робиться ехокардіографія серця по показам, тобто, якщо є перебої в роботі серця, серцебиття часте, призначається холтерівське моніторування ЕКГ, тобто ці всі методи у нашому центрі «Родовід» є. І обов'язково призначаються лабораторні аналізи для того, щоб визначити рівень холестерину, загальний аналіз крові, подивитися, чи немає у пацієнта анемії, чи немає в нього ниркової, печінкової недостатності, тобто те, що може ще якби посилювати. Так що в нас все це є, можна приходити і обстежуватися.
Скажіть, а оці магнітні бурі, про які всі говорять, і справді можуть впливати на самопочуття? Читала, що особливо на серцево-судинну систему. Яким чином це може проявлятись?
Магнітні бурі справді можуть впливати, але хоча єдиної думки немає досі, тобто, в принципі, ще над цим працюють дослідники, але вже відомо, що частіше викликаються швидкі, і пацієнти, у яких є підвищена небезпека до інсульту, у них, в принципі, частіше стаються гіпертонічні кризи, частіше головні болі, мігренозні болі. По серцево-судинній системі це більше серцебиття, болі в області серця, вони можуть бути колючі, стискуючі, пекучі, але в більшості випадків не пов'язані з фізичним навантаженням. Тобто пацієнт може розповідати, що він там цілий день, там, день, два, три, от його щось боліло, щось його тисло і щось йому був якийсь дискомфорт. Тобто воно отак от проявляється. Загальні такі настанови – це обов'язково не перевантажувати себе ні фізично, ні емоційно, обов'язково здоровий сон від 7 годин, 7-8 годин на добу, вживання більше овочів, більше фруктів в їжу, нежирних видів м'яса, морська риба, тобто правильне харчування, фізичні навантаження помірні, тобто якісь ще повинні бути там спортивні помірні навантаження, скажімо так. Ну, в принципі, це основне, що може полегшити ці симптоми.